У цьому відео ми поговоримо про декларування податків. Декларування податків є обов'язковим. Спочатку це може здатися складною задачею, але естонська держава дуже полегшила її. Поговоримо про це детальніше. Ознайомлення з податками. Податкова декларація свідчить про наявність довіри між державою, роботодавцем і громадянином. Цим ми показуємо, що дбаємо про естонську державу та суспільство Естонії і таким чином прагнемо робити їх кращими, наприклад, наші лікарні, школи, дороги тощо. Ми створили електронне середовище, щоб декларувати податки було зручно та легко. Попередньо заповнену декларацію можна оформити всього за 3 хвилини. 98% людей, які живуть і працюють в Естонії, подають свої декларації з податку на доходи через електронне податкове середовище. Хто такий резидент, нерезидент і як вони повинні декларувати свої доходи? Тепер подивімося, як резиденти та нерезиденти Естонії повинні декларувати свої доходи. Але, по-перше, хто є резидентом Естонії, а хто ні? Резидентом Естонії є особа, яка проживає в Естонії або перебуває в Естонії не менше 183 днів упродовж 12 послідовних календарних місяців. Ті, хто не відповідає вимогам за цим критерієм, є нерезидентами. Резидент Естонії повинен декларувати дохід, який було отримано як в Естонії, так і за кордоном, і сплатити з нього податок на доходи. Однак нерезидент сплачує податок на доходи лише з доходу, отриманого в Естонії. Якщо податок на доходи було утримано з оподатковуваного доходу в Естонії за ставкою, визначеною актом про податок на доходи або податковою угодою, нерезиденту не потрібно подавати декларацію про свій дохід. Однак, якщо нерезидент отримує вигоду від передачі майна, розташованого в Естонії, отримує дохід від оренди або дохід від ведення бізнесу в Естонії, нерезидент повинен подати декларацію про доходи. Пам'ятайте, якщо нерезидент зареєстрований в естонському комерційному реєстрі як індивідуальний підприємець, декларацію з податку на доходи необхідно подати, навіть якщо жодного доходу не було отримано. Однак, якщо особа живе або отримує дохід у кількох країнах, вона може бути резидентом кількох країн. Додаткову інформацію про подвійне резидентство та подвійне оподаткування можна знайти на сайті Податково-митного департаменту чи Міністерства фінансів. Подання податкових декларацій.
Як ми вже казали, подати декларацію про доходи тепер дуже просто. По-перше, всі виплати, задекларовані в Естонії, автоматично вносяться в податкову декларацію як резидента, так і нерезидента. Але зверніть увагу, доходи, отримані з іноземної держави, не включаються в податкову декларацію, і одержувач повинен додати їх до податкової декларації, готуючи її для подання. Необхідно підтвердити сплату податку на доходи за кордоном, щоб його було враховано для уникнення подвійного оподаткування доходу в Естонії. По-друге, особа, яка отримує дохід, подає декларацію про доходи лише раз на рік, а робити це можна з середини лютого до кінця квітня. Але якщо особа отримала дохід тільки в Естонії і сума податку на доходи, надана платником, вірна, подавати декларацію про доходи не потрібно. По-третє, людині не потрібно самостійно розраховувати податкові зобов'язання. Це робиться за допомогою програмного забезпечення для електронної податкової декларації, і таким чином сума податку на доходи уточнюється відразу. Процес розрахунку також можна переглянути на інформаційному сайті. До декларації з податку на доходи окремо додавати підтвердження не потрібно, доки цього не вимагає податковий адміністратор. Проте ми рекомендуємо вам зберегти доказ про всяк випадок. Як подати декларацію про доходи? Є чотири способи зробити це. Найзручніший спосіб – подати електронну податкову декларацію на сайті Податково-митного департаменту Естонії emta.ee. Увійдіть за допомогою ідентифікаційної картки, Mobile ID, Smart ID або електронного посвідчення особи країни ЄС. Також можна надіслати декларацію про доходи з цифровим підписом на електронну адресу emta@emta.ee або прийти до пункту обслуговування податково-митного департаменту. Декларації з податку на доходи також приймаються поштою за адресою Лица 8А, 151 76, Таллін. Оскільки нерезиденти не мають персонального ідентифікаційного коду, вони не можуть заповнити електронну податкову декларацію. Тому, будь ласка, введіть свої дані в декларацію за формою А1, Е1 або В1 в цифровому вигляді у форматі PDF або на папері, підпишіть її та подайте до податково-митного департаменту. Бланки декларацій розміщено на сайті податково-митного департаменту. Податок на доходи повертається або підлягає сплаті до 1 жовтня року, в якому подається податкова декларація.
Додаткову інформацію про податки та декларацію можна знайти на вебсайті Податково-митного департаменту Естонії emta.ee. Також подивіться наше відео про те, як подавати податкову декларацію.